Всім доброго дня, люди. А, хотіла з вами поділитися тут однією такою цікавинкою, мабуть, да? З болот. Це не то, що новина, це таке, аби поржать. Коротше, в чому тут суть? А, почитаю трошки російською, вибачайте. Гражданин Германии попросил паспорт у Путина, объяснив свой переезд в эр эф пропагандой нетрадиционных ценностей. Журналисты выяснили, что в эф эр гэ у него долги десятки тысяч евро. Тобто, п'ятнадцятого квітня Путін побалакав по відеозв'язку з громадянином Німеччини Максимом Житніковим. Вибачайте, це знову сусіди зі своєю псиною. Коротше, він приїхав в посьолок Доброград во Владимирській області. А, під час розмови Житніков попросив Путіна допомоги, а, щоб отримати російський паспорт. Вони розмовляли на німецькій, але Путін відповідав короткими фразами рівню А один, а потім перейшов на свій російський. Коротше, це щас, мабуть, будуть там розносить на болотах оці всі пропагандисти будуть дуже раді, тепер ж будуть писати, що це ж громадянин Німеччини, Германії, проситься до них в Росію, бо в них ж просто ж така красота навкруги, ви розумієте, це ж просто вони ж там всі мріють жити на болотах, там ж так гарно, там ж газом воняє, там ж просто бензин лється річками, ви розумієте, там, там просто моря в мазуті, там ж ну, краса просто невимовна. Це ж, це ж просто клас. Там, що не кущ, то вирубаний ліс для Китаю. Ну, пий водяру, скільки тобі забажається. Там обнімайся з ведмедями, там, які тобі роздеруть пику, харю там, і все інше. Це ми знаємо. А, ще, до речі, трошки доповню свої, свої новини з болот. Можливо, ви чули, я тут якось на днях теж почула, ну так, не, не пам'ятаю, десь хтось щось сказав, а де я це чула? Блін, точно не згадаю, вибачайте. От, там ще ж хочуть оцьому, оцей, що лежить що майже здох, але трошки, трошки не додох. Як його ж Тігран, Тігран, оцей кеосаян. А там ж ця боброєдка та, коротше, що вона там видає? Вона ж там все там молиться, плаче там, і, і чекає, коли ж він проснеться. Е, сподіваюсь, він ніколи не проснеться. От, але що вони там придумали ж? Вони ж придумали ще ж цікавинку. Вони хочуть е, взяти там у когось серце, а в них там на болотах серце багато. Е, і я сподіваюся, вони не візьмуть там, де не треба брати, бо це буде... М-м, я не хочу просто цього навіть про це говорити, але, можливо, ви здогадаєтесь, про що я маю на увазі. Я все-таки сподіваюся, що вони візьмуть <laughs> якесь серце там у якогось а, орка, там, чи, коротше, оті, оті там, що одичалі там на болотах у них є, які зараз дохнуть там в, в кількості там тисяча чоловік на добу і більше. Вони там прям за це, а, здається, у них такий спорт з'явився. Вони все намагаються от подолати оцей, оцей бар'єр, щоб було не менше тисячі, а коли більше, то вони там самі цьому радіють. От. Вони ж хочуть взяти там якесь там десь не знайти серце і пересадити його цьому, то цьому дохлику кеосаяну. Ви розумієте? Ну, це у нього там, у нього ж там, здається, мозок здох. Тобто вони його підтримують чисто от, ну, там, типу, да, серце ще працює, а, а мозок вже не функціонує. Тобто, ну, я не знаю, це що вони там травичку на ньому будуть вирощувати, ну, на що він їм потрібен. Вже давно його там положили там, ото десь там під землею, та й все. Хоча вони там, мені кажеться, там оті, що працюють в тих больничках, вони, мабуть, самі там ходять, його там обсикають там, коли можуть, тихенько вночі. От, так що отак от. <laughs> Знаєте, так і, от, і весело, і... Боже, як вони живуть у цьому, цьому дурдомі? Невже вони не бачать? Боже, вони, вони живуть реально от серед, що не поглянеш, то, знаєте, там, ну, це не реклама, але я іноді дивлюся а, в Ютубі, це як його канал, «Обманутий росіянин». Боже, там така краса у них. А, що, що не місто, то наче реально, знаєте, от після бомбьожок. Ну, ну, ну це ж капець. Це ж просто капець.
А я свого часу теж була на, на тих болотах деякий час, і я знаю, як, що, що там твориться, ото коли сніг сходить. Ну, ви розумієте, так? Там, коли вигулюють, оце, вони там самі вигулюються, і цих там чотирилапих вигулюють своїх, і вони ж не прибирають ніхто нічого. От. А потім сніг коли сходить, коли оця весна починається, боже, там реально було страшно, я, я боялась там ходити. Це, це, це просто жесть. Просто жесть. Коротше, ось, ось такі новинки. Ай. Так, я, до речі, чекаю, щоб ви на мене підписувались. Щоб ви обов'язково коментували, ставили свої лайки, дизлайки, вподобайки і все таке інше. Це я чекаю. А, жду, жду вас, ваших підписок. Так. В принципі, наче таке. Не хочу робити якесь там длиннюче відео, щоб я вам не, не надоїдала. От, так що запитуйте. Е, можливо, навіть розказуйте свої там новинки, що ви чули. Буде цікаво побалакати. Мирного неба, бувайте!